Значить, ти опікався і багато зусиль витратив на історію з демобілізації.
Да.
Давай прочитаю. Щонайменше ще три місяці необхідно до, для доопрацювання законопроекту про демобілізацію. Про це повідомив перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. За його словами, нині відомство разом із Генштабом визначають механізми зміни, заміни людей, які будуть підлягати демобілізації. Своєю чергою прем'єр Шмигаль додав, питання демобілізації мають вирішувати військові, а не урядовці. Послухаємо.
Україна знаходиться в умовах повномасштабного вторгнення, повномасштабної агресії зі сторони Росії. Відповідну політику в умовах воєнного стану формує Міністерство оборони з Генеральним штабом.
Закон відпрацьований, вже готовий практично до його передачі в Верховну Раду через Кабінет Міністрів України. А для того, щоб цей закон був переданий, нами сьогодні відпрацьовується ряд механізмів для того, щоб зрозуміти, яким чином ми зможемо замінити понад ту велику кількість людей, які будуть підлягати демобілізації, ким або чим. Тобто відпрацьовуються нові форми і способи ведення бойових дій. Якщо так чесно говорити, то нам потрібно для цього хоча б ще три місяці.
Отака от історія, що скажеш?
Ну, це була відповідь якраз на моє питання. Те, що зараз ти показав, це була відповідь на моє питання.
Угу.
Власне, те, що сьогодні Шмигаль був в Раді, в середу я запропонував парламенту викликати Шмигаля саме по цьому питанню.
Так.
Колеги проголосували, підтримали. Тому, ну, власне, сьогодні він і прийшов. Я що хочу сказати, мене, звичайно, абсолютно не влаштовує ця відповідь. Терміни служби мають бути встановлені негайно. Не може такого бути, що і вхід не є, а виходу немає. Не може бути такого, що вихід з військової служби – це тільки, не дай Боже, двісті або важкий триста. Так не може бути, так неправильно, так нечесно.
Ну, він каже, що треба ще три місяці.
І дивіться, в квітні місяці минулого року, коли приймався цей мобілізаційний закон, прописали, вони тоді казали, нам потрібно трішки часу, ми подамо.
Чому?
Брехали. Прямо в законі сказано, протягом восьми місяців Кабінет міністрів зобов'язаний подати до Верховної Ради законопроект про демобілізацію.
Да, це було таке. Угу.
Ці вісім місяців сплили ще в грудні. Про що ми говоримо? Які ще три місяці? По-перше, має, закон має поважатися. От ми говоримо, що всі там, да, мають поважати закон. Так Кабінет міністрів перший має поважати закон. Ви зобов'язані подати законопроект про демобілізацію. Це не питання хочете, ви не хочете, згідні, не згідні, ви зобов'язані.
Да.
Якщо у вас там щось не, ну він там вас, не знаю, ви вісім місяців його не можете чи дев'ять народити, дитину вже можна народити, вони не можуть текст якийсь написати, а тепер говорять, нам ще потрібні три місяці. Побачиш, через три місяці вони скажуть, що їм ще потрібно три місяці. І ще щось потрібно. Вони просто не хочуть вирішувати це питання. А це біда, тому що це, по-перше, це неповага до військових.
до їхніх родин, які виснажені. А по-друге, це б'є і по мобілізації. От скажи, як це стимулює людей йти у військо?
Ніяк, ніяк, ніяк.
Те, що ти, ти, ти як військо пішов, а вже вийти звідти ти не можеш.
Не можеш ніяк.
Ну тому це колосальна проблема. Я її постійно підіймаю, як ти бачиш, і уряд, і вимагаю, і приходять, і ставлю питання, і все, а вони не хочуть категорично вирішувати це питання. Це біда. І по кількості, вони говорять, треба замінити, ким, чим і так далі. От в мене просте питання, я от його не дуже розумію. Математика ж, от є ж математика, да? В силах оборони України більше мільйона людей. Це офіційні цифри. А російське угрупування на території України і на прилеглих отут от в областях, там, де вони нас атакують, там Курщина, Брянщина і так далі, значить шістсот-шістсот п'ятдесят тисяч.
Так.
При цьому нам говорить наш Генштаб, що на ключових напрямках Торецьк, Покровськ, там, Куп'янськ і так далі, росіяни переважають нас відношенням п'ять до одного.
Так.
Як це можна пояснити? Я не розумію цю математику. Нас більше мільйона людей в силах оборони. Mm. Нас атакує шістсот-шістсот п'ятдесят тисяч. А при цьому їх на ключових напрямках в п'ять разів більше. Я, а де ці люди тоді?
Ну, і яка твоя відповідь?
Йо, я не знаю, в мене нема відповіді.
Я...
Ну, я просто не розумію, що відбувається там. Я просто не можу зрозуміти. І от що в нас відбувається? Чому я так розумію, що реально воює обмежена кількість людей, а де ці інші люди, яких заявляють, я не знаю.
Так де ці, так де ці, а хто?
І я так, і так, я теж, так я теж саме їм ставлю питання.
Депутат має знати.
Так ні на що, нам ні на які наші питання відповіді не надаються. Ну ні на які питання відповіді не надаються. Я не знаю. І я не розумію цього. Я не розумію цю математику. Я просто не розумію цю математику. Я знаю, що? Що, на жаль, я знаю про бардак і корупцію. Я знаю, що є люди, які знаходяться абсолютно, рахуються у війську, знаходяться себе вдома. Я те знаю такі історії. І, і це знають, а, але тоді, вибачте, ви говорите, ми не можемо відпустити людей, у нас немає людей. Так, може, ви розберетеся нарешті всередині? При цьому тримають людей там, старшого віку, тримають цих обмежено придатних, не випускають з війська нікого. Так може треба армія реально назвати реальну цифру. І вона і, і взагалі, умовно кажучи, один здоровий, молод, здоровий, молодий, військовий, мотивований, який прийде, знаючи, чого він прийшов. Він вартує десять людей, яких бусифікували. Так може варто припинити вже цю бусифікацію, але платити хороші гроші тим, хто реально воює, а не просто набирати якусь безкінечну кількість і тримати там цих людей. Ну, бо, бо сенсу немає в цьому, абсолютно ніякого.
В общем, в нас в Міністерстві оборони повний бардак, і, і це є величезна, колосальна проблема. Е, Міністра оборони треба просто звільняти. Мій проект постанови лежить в Верховній Раді. Його теж, на жаль, ніхто не розглядає. Ну, така історія.
Така історія. Бюджет України, підтримка партнерів та енергетична стійкість. Це про кого? Хто це сказав?
Шмигаль це все сьогодні.
Ну, як ти? Ну, з першого, з першої фрази.
Я ж, я ж його слухав, я сидів і слухав.
Я...
До речі, викликали його про демобілізацію, а до мого питання він зло, жодного слова не сказав про закон про демобілізацію.
Ну,
Жодного. Тільки вже коли йому в лоб почали питати, ну тоді щось почали відповідати. Це все чудово. Ми чекаємо, він зобов'язаний подати закон про терміни служби. Крапка. Зобов'язаний. Крапка. А хочеш ще одну історію розкажу тобі?
ну, розкажи.
Значить, я отримав позавчора відповідь на свою петицію щодо термінів служби, яку я подав на сайті президента, на ім'я президента України. Увага, Матвій, від березня дві тисячі двадцять третього року. двадцять два місяці. двадцять два місяці зайняло те, щоб президент для петицію, яка набрала необхідну кількість голосів, дав відповідь двадцять два місяці.
Знаєш, коли ти це кажеш, чому я сміюсь? Ну, це таке анекдотичне, але на цьому фоні геніально слухається, наприклад, така фраза Зеленського. І я не розумію, півроку майже зупинилась допомога, бо вони там американська, бо у них там грошей не було, фінансовий, фінансова пауза, а тепер також от Трамп прийде і ми не розуміємо, що ще півроку чекати. <laughs> І тут за двадцять третій рік.
До двадцять, і, і, а відповідь така, що він доручає Шмигалю, значить, треба розібратися. Ну, тобто, відписка. Але навіть цю відписку писали двадцять два місяці. Влада просто уникає теми термінів служби, і це є дуже нечесно, дуже несправедливо по відношенню до наших військових.